Друзі, знаходжусь я біля готеля Bavaro на Сонячному березі і зараз покажу вам дорогу до пляжу, як вона виглядає і скільки вона займає часу. Отже, поїхали. Вийшла з готеля Bavaro. Тут відразу готель Несебр Біч, він також досить популярний у нас. Ось вже відкриваються магазинчики, кафешки, бургери. І йдемо повільно, <clears throat> нормальним темпом до пляжу. Ось, будь ласка, сувеніри, капелюхи, рушнички по десять лев. Все, що завгодно. Невеличкий магазинчик. Наряди можна собі, будь ласка, прикупити. Вже майже все відкрито, працює. Недалеко зовсім йти. Ось також ресторанчик відкрили. Це готельчик Бургас Біч. І повз нього вже майже доходимо до пляжу. Ще трішечки магазинів вам. Будь ласка, капелюхи. Тут теж є супермаркет. Якусь водичку можна з собою взяти. Все, що потрібно до пляжу. Тут також буде все відкрито. Також магазинчик міні-маркет вже відкривається. Бачите, там шампанське привезли. Це готель Бургас Біч. Він знаходиться відразу на березі. Ось вхід, його ресепшн. З цієї сторони теж готельчик. І ось ми вже дійшли до початку пляжу. Три хвилинки. Тут так само вже відкритий барчик.
До зустрічі в Болгарії!